Ви як лідер аграрної партії в Малій Висці, от чому обрали для себе саме цю партію? От, наприклад, зараз є альтернатива, да? Є радикальна партія, Блок Петра Порошенка. Чому було не обрати ту чи іншу і піти е, захищати і відстоювати їхні інтереси?
Ну, ну, по-перше, партія, як сьогодні було на з'їзді, є сказано, що був такий період, що за неї ніхто нічого не чув. І тут якраз був момент почати все з нуля і показати свою р- роботу. Не чиюсь там, що хтось її зробив до мене, а іменно роботу ту, яку зробив я на сьогоднішній день. Е, Аграрна ще чого, ну вона є ближче до мене, бо це ну, земля, робота, це мо- і моє, моє от
В рік, да, вашої діяльності в аграрній партії?
півтора.
Півтора року. От чим пишаєтеся, що вважаєте своїм досягненням, що вдалося вам зробити от саме на теренах Малої Виски?
Ну, досягнення, досягнення, ну і саме перше це те, що на виборах ми як не як, ми зайшли, ми в міську раду попали. Хай нас небагато, нас три чоловіки, але ми є. Начать, опять же, за три місяці до виборів свою роботу, то я вже думаю, що це вже результат. Ну, а так я працюємо, працюємо, робимо багато і дуже для району. Ось ще є, зараз йдуть і но- і новорічні свята, вже є є наробка, в яку зараз будемо включатися. Ну, такого.
От які реальні проекти, яким ви пишаєтесь, які ви реалізували і підтримали?
Другий рік на дев'ятнадцяте грудня, на День Святого Миколая, ми є, є проводимо є різдвяні дзвіночки, беремо там дуже активну участь. Ві- Вітаємо діток у нас, і також ми піклуємося будинком сімейного типу, де ми допомагаємо їм. Ну, то есть це таке, що от, ну, кожен рік, хоча і за півтора року, ну, роботи дуже багато було зроблено. Ми е, розпочали робити дитячий майданчик, розпочали, вставили вікно. Школа, ми ж так само дуже багато допомагали. В одній вікно вставили, там світ зробили, дитсадочок ось от допомагаємо. Ну, і робота йде, робота.
Партія не стала власністю якогось окремого олігарха чи групи олігархів, чи франчайзингу обласної території, яку можна продати з дисконтом. Я є дев'ятим головою партії. Мені нелегко. І мені буде дуже важко найближчі два з половиною роки, тому що я є на екваторі свого терміну як голова партії тут, стою перед вами. Я знаю, які це виклики. Я знаю, як буде важко далі, але я буду йти до кінця для того, щоб ми зробили те, що ми ставимо перед собою як завдання. Тому, друзі, ще раз святом, всім нам важкої дороги у боротьбі за українську землю, за українське село, за економіку нашої держави, за кожного українця. Слава рукам, що пахнуть хлібом, і слава Україні!
На сьогоднішній день питання, я б сказав би, виборців, людей пересічних, питання в тому, що всі зневірені у сьогоднішньому майбутньому дні. Всі хочуть бачити щасливий день, завтрашній день. І десь я впевнений, що іменно в аграрній партії вони шукають, шукають ту відповідь, де почуть, і як по питанню по землі, і як по питанню по життєдіяльності, і по питання працевлаштуванню. Ну, тому люди звертаються ті, які хочуть бути на Україні. Вони не хочуть виїжджати далеко, вони хочуть бути тут, творити справу, гарні справи. І вони хочуть бачити щасливе майбутнє своїх дітей тут, на Україні. І, безумовно, як нас, то це турбує місто Кропивницький. Річні вибори минулі показали те, що про аграрну партію практично не чули, не знали. Але люди знали про те, що є така партія, вона збереглася. На сьогоднішній день звучить така цифра, як двадцять років. Люди дивуються, що ця партія не стала чиясь особиста, вона є. І людям доводиться зараз почути те, що вона будується, будується вже, як було сьогодні на з'їзді сказано, воскресла, і вона йде, формування її знизу. Це дуже приємно. І коли дійсно буде згуртованість, коли буде поєднання, коли буде об'єднання, тоді буде для нас, для всіх, для людей, це буде, ну, можливо, це високо сказано, завтрашній світлий день. Тому ми хочемо сказати людям, що ми повинні зробити це разом. Тож, тобто для Кропивницького, для міста, для е, міста, для громади, як, мабуть, і для всієї громади, е, те, що ми кажемо і будемо казати, казали, і будемо казати от на наступних виборах, що одна людина нічого не вирішить. Тому Люди повинні віддати свої голоси дійсно за нас, тому що ми прийшли і могли е, зробити ту справу, які в нас от заплановані, які в нас є бачення.
Родюча земля під лагідним сонцем – це Україна. Земля – це найдорожче, що маємо. Це наш шанс стати заможною країною. Це основа нашої економіки, яка відкриває нам можливість зайняти місце серед розвинених країн світу. Кожен, хто обробляє і засіває українську землю, сіє майбутнє. Зелені рядки, що дозрівають, наповнюють душу кожного українця радістю і сподіваннями на новий врожай і достаток. У центрі сонце, як символ світла і добра, як символ самого життя. Небесне світило освітлює і зігріває землю, даючи життєдайне тепло для найменшого паростка. Сонячне сяйво, що сходить над обрієм, символізує світанок, народження нового дня, світлого і радісного, де не буде місця бідності, війні і корупції, а буде справедливість, мир і достаток. Блакитне і безхмарне небо над Україною – мрія мільйонів українців, щоб у вікна кожної української оселі заглядало мирне і ясне небо. Наші прапори у селах і містах нагадують нам, що ми, українці, маємо стати господарями на своїй землі і самостійно вирішувати власну долю. Наш знак – це Україна, квітуча і заможна країна сонця і щедрої землі. Аграрна партія України.